Президент Зеленський виступав перед Конгресом США, і це був насправді історичний момент. До вашої уваги його основні тези. Російська тиранія втратила контроль над нами і ніколи знову не впливатиме на наші уми. Ми маємо артилерію, дякуємо. Але чи достатньо її? Ні, недостатньо. Битва за Бахмут визначить, як розвиватимуться події. Коли Росія не може захопити наші міста, вона намагається їх зруйнувати. У цій геноцидній війні Росія знайшла, на жаль, союзника Іран. Ми не проситимемо американських військових боротися замість нас. Я хочу запевнити вас, що українські військові можуть чудово керувати американськими танками і навіть літаками. Через два дні ми святкуватимемо Різдво, можливо, при свічках. І не тому, що це романтичніше, а тому, що не буде електроенергії.